Вітаю вас, шановні друзі! Хочу представити вашій увазі чудову партію Василя Іванчука на тему використання слабкого пішака в стані суперника. У цій партії суперником Василя став польський шахіст Мирослав Грабарчик, який грав чорними фігурами. Іванчук розпочинає партію ходом ферзевого пішака, чорні відповідають d5 і на дошці виникає слов'янський захист. Обидві сторони розвивають коней по напрямку у центр дошки, Іванчук відкриває діагональ для розвитку білопольного слона, чорні виводять свого слона за межі пішакової структури. І після ходу кінь c3 Мирослав грає e6, зміцнюючи центр, розпочинається полювання на білопольного слона. Мета цього полювання – отримати перевагу двох слонів і спробувати використати це в мітельшпілі. Наступним ходом Грабарчик провокує послаблення королівського флангу і тільки після цього відступає на поле g6. Білі нападають на пішака, чорні захищаються ходом ферзь b6. Створюється погроза розміну ферзів, далі слон нападає на пішака, а також створюється погроза виграшу коня. Тому Іванчук зразу пробиває на полі g6, отримує перевагу двох слонів і грає слон d2. Грабарчик закінчує розвиток коней, білі грають g3. Білі планують поставити короля на f2 і таким чином захищають слабого пішака на h2 від нападу чорнопольного слона. Чорні пішли слон d6, білі грають король f2, розмін найсильніших фігур. Грабарчик звільняє туру від необхідності захищати пішака, білі грають король g2 також, додатково захищаючи пішака на полі h2. Рокіровка в коротку сторону, білі пішли g4, захоплюючи простір на королівському фланзі. І тут польському гросмейстеру потрібно було піти c5, створюючи напругу у центрі дошки. За рахунок двох слонів у білих невелика перевага, але грати ще можна. Але замість того Грабарчик допускає серйозне послаблення на ферзевому фланзі. Пішак на полі а6 стає відсталим і, відповідно, слабким. Тим паче, що наступним ходом Іванчук нападає на коня, відступати на поле Е8 не можна, оскільки ладья залишається без захисту і білі виграють таким чином пішака, декілька раз пробиваючи на полі Б5. З урахуванням того, кінь вимушений йти на край дошки, і, як казав знаменитий Зігберт Тараш, кобила на краю, ганьба на голову твою. Василь захоплює простір на ферзевому фланзі, нападає на слона, після відходу слона грає f4, максимально обмежуючи коня h5. І після ходу f5 у партії білі мають на одну фігуру більше для атаки на ферзевому фланзі, оскільки кінь h5 ніяк не може допомогти армії чорних.
Іванчук закінчує розвиток фігур, налагоджує взаємодію тур, чорні пішли король F7, білі подвоюють тури на лінії А для того, щоб нападати на слабкого пішака. Грабарчик вимушений захищатися, після ходу тура А1 він грає тура А8 і білі пробивають на полі Б5. Василь жертвує фігуру, але отримує два зв'язаних прохідних пішака на ферзовому фланзі, використовуючи зв'язку по лінії А. Створюються три напади на слабкого пішака, чорні вимушені захищатися, білі грають Б4 і на відповідь король Е7 перебирають в сторону слона, відкриваючи дорогу пішаку. Оскільки захисту від ходу Б5, використовуючи зв'язку, не видно, Грабарчик пішов кінь С6, Іванчук пробиває на А6 і після масових розмінів на даній клітині чорні б'ють пішака на полі Д4. Таким чином, польський шахіст повертає назад фігуру, але випускає на волю свого коня. Але це не допомагає. Після ходу кінь F4 король нападає на коня, чорні захищають короля пішаком, білі міняються на полі F4 і далі грають слон B7, нападають на пішака D5. Ну і після ходу король Е6 Іванчук відкриває шлях для пішака по лінії Б, і оскільки король прив'язаний до захисту пішака d5, білі легко перемагають. Тобто білі грають b5, b6, далі інший пішак доходить до клітини b5, слон відступає на а8 і поступово білі проводять нового ферзя. Тому в даній позиції польський шахіст Мирослав Грабарчик зупинив годинник. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця партія, підтримайте ролик вподобайкою, підписуйтесь на канал і до зустрічі!